Всім добрий ранок. Черговий день у нас нашого виклику лютого сніданок. Ось такий у дітей. Кускус з вечора залишився, яєчня і така перемішана скрамбл. І бельгійські вафлі, звичайно, і ось такий чай тут у нас у чайничку. Вафлі ще з вареничком, мабуть, захочуть їсти. Так, показую, звітую, що сьогодні в середу придбала. В Алді заїжджала вже ввечері, тому що буду на швидкоруч зараз вже початок дев'ятої. Така в нас буде пізня вечеря. Ну, дітей було багато під вечірку, поки мама на роботі. А зараз на швидкоруч будемо робити спагетті з соусом карбонара. Якраз спагетті придбала в соціальному магазині сьогодні. Тож ось такі зі смаком копченого м'яса, ось такі, ну, щось на кшталт бекону, нарізка ось такого в'яленого соленого м'яса. І, ну, звичайно, це не на один раз, вистачить на два рази. Подивлюсь, що з другою половиною. Взяла саме таку упаковку, бо можна розділену, меншого формату купувати. Там і по 150 грамів є упаковки, але <clears throat> взяла саме цю, бо була знижка, точніше, <clears throat> пропозиція тижня. Ось така. Коштує зараз 3,49 за пів кіло. Чудова ціна. Ну, як я сказала, зараз в мене вже водичка гріється на спагеті. Швиденько це підсмажу з чесничком і зроблю соус. Сир тертий в нас є, і вечеря готова. Ось так. Далі у відео покажу. Сироп взяла, бо діти повипивали. <laughs> Нічого солодкого напоїв особливо не купуємо. А діти люблять солоденьке щось попити. І воду п'ють, звичайно, багато води п'ють, але ось коли хочеться щось солоденьке, випили те, що і залишалося, те, що довго стояло в холодильнику, випили все. Тож я взяла ще і такий цікавий смак лічі і полуниця. Мені самі цікаво, що це буде за смак. Звернула увагу на такий сироп, тому що, ну, в відділі, де там залишки продають, і ціна симпатична, гарна ціна. Сироп за євро 99, тут 750 мл. Ну, спробуємо, дізнаємось, який смак. Ну, для дітей теж щось таке новеньке, солодке. Подивимось, як їм буде смакувати. Жамбон, ось така, ну, шинка написано, але це в'ялене м'ясо, теж таке ще хамон у нас називається в Україні. Тут 16 скибочок тонесеньких, тонесенько нарізаних, 200 грамів всього. І ціна, бачите, була 2,59, за євро 82 я взяла. Ну, це теж таке до салату.
До бутерброду дуже воно смачне, звичайно, теж можна було обійтися, але ціна приваблива і, ну, <laughs> пішла голодна закупитися. Захотілося теж такого м'яса взяти, скористатись можливістю. Ось так. Далі, що я ще взяла? Якось я йду не за чеком, тому і шукаю щораз. Моцарелу, можна сказати, видобула. Там було багато йогуртів зі знижкою, я не взяла, бо в нас багато в холодильнику, вирішила не перебирати. То і треба з'їсти, все ж таки йогурт має строк придатності. Також євро 16 за 125 грамів. Тут така одна булька велика, кулька, булька моцарели. Ось так. Ну, знижка моцарелу ми любимо, тому тут взагалі не питання, як швидко вона з'їсться. І взяла ось таку шоколадну пасту, аналог нутелли. Взяла її з метою на п'ятницю, ну, тобто завтра в четвер буду готувати млинці з шоколадом. Лія в школу понесе в п'ятницю в останній учбовий день перед канікулами, перед нашим переїздом буде пригощати так наостанок своїх друзів, однокласників. Коштує 3,79, 750 грамів тут такої шоколадної пасти. Що я хочу сказати, що для щастя людині треба. Купила ось такий цукіні, він у смужку, цікавий варіант. Тут продають зазвичай повністю зелені, ну і я зазвичай купую зелені, але думаю, що різниця невелика. Хотіла придбати, точніше, я думала, що в мене залишилося, бо я тут садила колись ще в 22-му році, доволі довго збирали врожай. І зараз хочу посадити, можливо, в якесь відро таке величеньке, ще поки що не визначилася, але можна вже на розсаду посіяти. Тут кілька зернин, я не знаю, скільки їх тут. Якось і не написано, але нехай менше з тим, до 28-го року строк придатності. 49 центів. Ось хотіла, побачила швиденько, швиденько купила і тепер щаслива, аж до сліз, чесно кажучи. Так, <laughs> сідала в автівку, думала, скільки там для того щастя треба. За 49 центів. Це дуже дешево. Тут насіння у Франції дуже дороге, насправді. Тут мале фасування, саме стільки, скільки мені потрібно. Ось так, майже 13 євро витратила, зробила такі закупи. Так, вода кипить. Так, показую, звітую останні кадри. Мабуть, сьогодні, може, ще щось буду випікати, щось буду готувати, але ось така вечеря. Такий ось у нас соус. Карбонара з м'ясом. Запах неймовірний, аромат. Я ще часник додавала, тож можете собі уявити сир.
Все присутньо, класична карбонара. Ну, в моєму виконанні адаптована. Так, на завершення сьогоднішнього відео показую сніданок вже четверга. Приготувала ось такі грінки. Це вже всі діти поснідали, окрім Миколая. Він ще в ліжку не вставав, всі інші вже збираються в школу, дехто вже поїхав. Тож поснідали, чай ще солодкий діти до таких грінок їдять. Ну і хліб, багети я взяла з того, що в соціальному магазині вчора отримала. Яєць у нас теж багатенько. Власне, сьогодні на сніданок 8 штук використала і півтори багети. Ось так в мене пішло. На сьогодні це все. На зараз, принаймні, для цього відео. Тримаю ще челендж, показую вам закупи, на що витрачаємо кошти, що готую. Можливо, не все-все. І, звичайно, якісь снеки, перекуси, те, що діти <laughs> самі споживають, теж я не фіксую, не все мені вдається зробити, але це така специфіка, коли немає часу, намагаєшся жонглювати цим часом і щось встигати фільмувати. Дякую за ваше розуміння, за те, що продовжуєте слідкувати і заходити в коментарі, підтримати. Для мене це дуже важливо. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей.